Вітаю! Сьогодні я запрошую тебе на коротку подорож у світ вдячності. Подумай про себе зараз. Як ти дихаєш, як тебе підтримує земля, як тебе огортає повітря, як напуває вода. Тепер зверни увагу на себе глибше. Твоє тіло, твоє дихання, твоє серце. Усе це тут і зараз. Вдячність вже живе в тобі. Просто зупинись на мить. Зупинись, щоб її помітити. Дозволь собі побачити всі ті маленькі моменти, за які твоє серце може сказати «дякую». Подивись, скільки подарунків приходить до тебе щодня, навіть у дрібничках, у тих тихеньких моментах життя. Тож давай разом подякуємо. Повторюй за мною. Я дякую Божественному Творцю за безумовну любов, яка наповнює моє серце. Я прокидаюся в благодаті, і за це моя душа співає пісню подяки. Я дякую за кожну молитву, почуту в тиші. Моє серце відкрите для вдячності, і вона зцілює мене. Я дякую за божественне керівництво, яке веде мене з любов'ю. Я відчуваю божественну силу за кожною зустріччю і кожною подією. Я дякую за священну енергію життя, що тече в мені. Я вічно вдячна за зв'язок із Творцем. Дякую за ангелів, які охороняють мій шлях. Дякую за світло, що опромінює мою свідомість і мій шлях.
Я дякую за душевний спокій, що надіслано мені згори. Я відчуваю, як божественна подяка наповнює все моє єство. Я дякую за любов, що виходить від усього живого. Я дякую за дар усвідомлення і пробудження. Дякую за священні моменти тиші та присутності. Я дякую, що мені дозволено бути частиною божественного плану. Я в глибокій подяці за світло моєї душі. Я дякую за божественні потоки зцілення, що проходять через мене. Дякую за мудрість, яка з любов'ю розкривається в мені. Я дякую за те, що можу відчувати, любити і світити. Я дякую за божественну силу прощення і оновлення. Я дякую за кожен крок мого духовного шляху. Я дякую за здатність бачити божественне в усьому, що оточує мене. Я дякую за те, що відбувається в божественному порядку. Дякую за внутрішнє світло, яке ніколи не згасне. Я дякую за кожен досвід, який робить мене ближче до джерела. Дякую за диво життя та його священну красу. Я дякую за єдність із Вищим і з усім, що є. Я з любов'ю дякую за все, що є всередині і ззовні. Моя вдячність – це молитва, почута небесами. Дякую, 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 дякую. Я дякую Божественному Творцю за безумовну любов, яка наповнює моє серце.
Я прокидаюся в благодаті, і за це моя душа співає пісню подяки Тобі, Творець. Я дякую за кожну молитву, почуту в тиші. Моє серце відкрите для вдячності, і вона зцілює мене. Я дякую за божественне керівництво, яке веде мене з любов'ю. Я відчуваю божественну силу за кожною зустріччю і кожною подією. Я дякую, дякую за священну енергію життя, що тече в мені. Я вічно вдячна за зв'язок із Творцем. Дякую за ангелів, що охороняють мій шлях. Дякую за світло, яке освічує мій шлях і мою свідомість. Я дякую за душевний спокій, неспосланий мені згори. Я відчуваю, як божественна вдячність наповнює все моє єство. Я дякую за любов, що виходить від усього живого. Я дякую за дар усвідомлення і за пробудження. Дякую за священні моменти тиші та присутності. Я дякую, що мені дозволено бути частиною божественного плану. Я в глибокій вдячності за світло моєї душі. Я дякую за божественні потоки зцілення, що приходять через мене. Дякую за мудрість, що з любов'ю розкривається в мені. Я дякую за те, що можу відчувати, любити і світити. Я дякую за божественну силу прощення і оновлення. Дякую за кожен крок мого духовного шляху. Я дякую за здатність бачити божественне в усьому, що мене оточує. Дякую за внутрішнє світло, яке ніколи не згасне. Я дякую за кожен свій досвід, який робить мене ближче до джерела.
Я дякую за єдність із Вищим, і з усім, що є. Я з любов'ю, з любов'ю дякую за все, що є всередині і ззовні. Моя вдячність – це молитва, почута небесами. Дякую, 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 дякую. Дякую тобі, що провів цей час разом зі мною. Дякую за твою присутність, за твою увагу, за те, що дозволив собі відчути вдячність разом зі мною. Нехай ця теплота, яку ти відчув сьогодні, залишиться з тобою протягом усього дня і нагадує, що твоє серце завжди здатне знаходити світло у найпростіших моментах. А якщо тобі подобаються мої медитації, і ти хочеш підтримати мене або ж подякувати, ти завжди можеш зробити це через донат на мою мрію «Хендпан». Кожна твоя підтримка надихає мене на створення нових практик, ділитися своїм теплом та світлом і робити цей простір вдячності ще живішим для усіх нас. Дякую, дякую, що ти є.